В роботі Audi E-Tron 20 рік. Авто приїхало на програмування додаткового ключа. Ось і рідний ключ. Закривається, відкривається. А ось ключ другий. Але він зараз не працює.
У нас є помилка по неправильному програмуванню ключа, зараз будемо виправляти. Другий ключ треба покласти на зчитувальну катушку, яка біля підстаканника, і запускаємо процес прив'язки другого ключа до e-tron. Катушка зчитує дані ключа, це можна почути. Отримали відповідь, що все окей. Обробляються дані з блоків іммобілайзера і відправляються на сервер для перевірки. Як ми бачимо, ключ успішно адаптований. Перезавантажуємо запалення, і процедура по прив'язці другого ключа успішна. Далі перевіряються всі блоки. Авто з Європи куплено начебто в офіційного представника, але мене попросили перевірити e-tron на чистоту. Програма перевіряє всі системи, всі блоки керування, на яких є захист від кражі. Щоб e-tronчик був без жодних питань і всі блоки рідні, а не з крадених автівок і не числяться в базі Інтерполу. Бо на практиці при продажі авто через МРЕО можуть викликати правоохоронні органи і авто залишиться на штрафмайданчику до встановлення всіх обставин, чому якийсь блок або система з краденої автівки, як це все сталося. Нарешті автівка готова, пройшла перевірку успішно і чекає на свого власника. Звісно, я її перевірив в русі, все працює ідеально.